На початку першого століття до нашої ери здавалося, що стародавній Рим переміг усіх своїх ворогів, але несподівано на сході виклик Риму кинув понтійський і боспорський цар Мітрідат шостий Євпатор. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про царя Понту і Боспору Мітрідата шостого Євпатора і його війни з Римом. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Внаслідок розпаду держави Олександра Великого в Малій Азії виникло Понтійське царство. Його засновник Мітрідат Перший був сином перського сатрапа і у двісті вісімдесят першому році до нашої ери прийняв царський титул. В подальшому Понт розширював свої володіння на південному березі Чорного моря, воював із Пергамом, Каппадокією і Віфінією. У другому столітті до нашої ери царство було змушене рахуватися з позицією Риму, який посилив свій вплив у Малій Азії. Мітрідат шостий, який пізніше отримав прізвисько Євпатор, що означає «славний батьком», народився у сто тридцять п'ятому році до нашої ери і був сином понтійського царя Мітрідата п'ятого і доньки селевкідського царя Антіоха четвертого Лаодики. Майбутній цар здобув прекрасну освіту, вирізнявся чудовою фізичною підготовкою, знав двадцять мов і вже в юності проявив хист до військової справи. У сто двадцятому році до нашої ери Мітрідат п'ятий був отруєний, а його дружина Лаодика стала регентом при неповнолітніх синах Мітридаті Євпаторі і Мітридаті Хресті. Лаодика хотіла бачити новим царем свого молодшого сина Хреста і тому збиралася вбити Євпатора. Євпатор був змушений втекти в Малу Вірменію, де згодом місцевий цар Антипатор передав Євпатору свій престол у спадок. У сто тринадцятому році до нашої ери Мітрідат зібрав військо і зайняв Понт та став єдиним царем держави. Лаодика померла в тюрмі, а Хрест був убитий за змову проти Євпатора. Головною метою всього правління Мітридата шостого Євпатора була боротьба із Римською республікою, яка загрожувала існуванню Понту як держави. Проте Мітрідат не зразу почав боротьбу з Римом. Понтійський цар поступово готувався до цього протистояння і накопичував ресурси для майбутньої війни. Перші зовнішньополітичні заходи Мітрідата були спрямовані на встановлення контролю над Чорним морем.
Наприкінці другого століття до нашої ери скіфи посилили натиск на Боспорське царство і Херсонес, а також вбили боспорського царя Перісада п'ятого. Мітрідат послав у Крим військо на чолі з полководцем Діофантом, який розгромив скіфів. Мітрідат шостий став царем Боспору. Близько сотого року до нашої ери Мітрідат приєднав до своїх володінь Колхіду, це сучасна Грузія. В Малій Азії Мітрідат захопив Пафлагонію, а також посадив свого сина на престол Каппадокії. У дев'яносто четвертому році до нашої ери Мітрідат уклав військовий союз із вірменським царем Тіграном Другим Великим. Також Мітрідат брав активну участь у міжусобній боротьбі у Віфінії і підтримував одного із претендентів на місцевий престол Сократа. Однак Сократ програв, а новим віфінійським царем став Нікомед четвертий, який був ставлеником Риму. Рим уважно стежив за діями Мітрідата. Римляни боялися значного посилення Понту і тому вирішили діяти проти нього чужими руками. Римляни намовили віфінійського царя Нікомеда четвертого на війну з Понтом. Військо Нікомеда разом із римськими загонами вторглося в Понт, але було повністю розгромлене Мітрідатом. Так, у вісімдесят дев'ятому році до нашої ери почалася перша Мітрідатова війна. Після перемоги над Нікомедом Мітрідат вторгся у римські володіння в Малій Азії. Римське військо легата Манія Аквілія було розгромлене. Сам Аквілій потрапив у полон і був жорстоко страчений. В горло римському воєначальнику влили розпечене золото. За наказом Мітрідата протягом одного дня були вбиті всі римляни та італіки, які проживали в Малій Азії. В ході цієї акції були вбиті вісімдесят тисяч людей. У вісімдесят восьмому році до нашої ери понтійські війська висадилися в Греції, де місцеве населення зустріло їх як визволителів від римського панування. Римляни спрямували в Грецію військо на чолі з Луцієм Корнелієм Суллою. Сулла діяв швидко і рішуче. Римський полководець розгромив понтійські війська і взяв Афіни. Інший римський полководець Луцій Ліциній Лукулл на чолі римського флоту потопив понтійську ескадру. Сулла вигнав понтійців з Греції і збирався переправитися в Малу Азію. Однак дізнався про те, що в Римі владу захопили його політичні противники. Таким чином у Римі почалася чергова громадянська війна. І це змусило Суллу піти на переговори з Мітрідатом.
У вісімдесят п'ятому році до нашої ери було укладено мир, за яким Рим повертав усі свої володіння в Греції і Малій Азії, а Мітрідат мав виплатити три тисячі талантів контрибуції. Обидві сторони були незадоволені угодою. Уже у вісімдесят третьому році до нашої ери почалася Друга Мітрідатова війна. Римський легат Луцій Ліциній Мурена напав на понтійців за власною ініціативою, але був розбитий Мітридатом. Сулла, який в цей час був зайнятий боротьбою за владу в Римі, наказав у вісімдесят першому році до нашої ери припинити бойові дії. Невдачі у війнах з Римом привели до того, що в Боспорі та в Колхіді вибухнули повстання проти Мітридата, але він їх зміг успішно придушити. Незабаром Мітридат почав підготовку до нової війни з Римом. Понтійський цар створив велику антиримську коаліцію. На боці Мітридата були Вірменія, скіфи, сармати, бастарни, фракійці, середземноморські пірати, а також Квінт Серторій, ворог Сулли, який зміг захопити владу у Іспанії. У сімдесят четвертому році до нашої ери помер цар Віфінії Нікомед четвертий. Він був бездітним і тому заповів своє царство Риму. Але Мітридат не бажав посилення Риму і тому захопив Віфінію. Так почалася Третя Мітридатова війна. Ця війна була для Мітридата невдалою. Облога малоазійського міста Кізік закінчилася невдачею, а римляни потопили весь понтійський флот. У сімдесят першому році до нашої ери римське військо Лукулла вторглося у Понт і захопило все царство. Мітридат втік у Вірменію і за допомогою Тіграна Великого продовжив боротьбу, але Лукулл розгромив вірмен. У шістдесят сьомому році до нашої ери Мітридат зміг перемогти римлян, однак ця перемога не врятувала його. Понт лежав у руїнах. Тривалі війни знесилили країну. У Мітридата не було ресурсів для продовження війни. У шістдесят шостому році до нашої ери новий римський воєначальник Гней Помпей остаточно вигнав Мітридата з Понту. Мітридат виїхав на Боспор, де почав готуватися до нової війни. Але жителі Боспорського царства не хотіли війни, і тому у шістдесят третьому році до нашої ери повстали проти Мітридата. Син царя Фарнак підтримав повстання і оголосив себе царем. Покинутий всіма, Мітридат покінчив із собою у Пантікапеї. Це теперішня Керч. Оскільки цар ще з дитинства завдяки дозованому прийому різних отрут мав від них імунітет, Мітридат попросив свого охоронця, щоб той вбив його мечем. Загинув же Мітридат на Пантікапейському некрополі. Тепер це гора Мітридат у Керчі.
Мітрідат шостий був яскравою особистістю часів античності. Він намагався зупинити натиск Риму, однак програв усі три війни з Римом і врешті-решт Понтійське царство втратило свою незалежність, а сам Мітрідат загинув. Зупинити експансію Риму йому не вдалося. А що думаєте про Мітрідата шостого ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!